Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Постійно, друзі, нагадую, і перш за все самому собі, що ніколи не треба втрачати критичне мислення. Критичне мислення – це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших подій, чому відбувається саме так, а не інакше, якими можуть бути наслідки дій як конкретних людей, так і держави, суспільства в цілому. Критичне мислення, друзі, це запобіжник від маніпуляцій, від медійних впливів на вашу свідомість і підсвідомість. Це намагання все ж таки, ну, жити реальним життям, а не ховатися в якусь казкову бульбашку. Так от, враховуючи якраз або застосовуючи критичне мислення, друзі, давайте підведемо підсумок минулого тижня. От мене постійно запитують, чого очікувати, коли це закінчиться, ця жахлива війна, до чого стали публікувати останні рейтинги, соціологію, це що, до виборів, значить, хтось щось планує, знає, до чогось готується. Міфи і дійсність, друзі, так як саме і називається наш суспільно-політичний YouTube-канал. Як їх розрізнити взагалі? Я думаю, оці питання не виникають у тих, чиї близькі загинули під час останньої ракетної та шахедної атаки в Києві, в інших містах України. Оце якраз, на жаль, ота сумна та трагічна реальність. Як і сумна і трагічна дійсність, це вчорашні події, це вбивство вчора у Львові спікера Верховної Ради минулого скликання, коменданта Майдану, націонал-патріота, громадсько-політичного діяча, державника Андрія Парубія, якого знав особисто, дуже патріотична, порядна і світла людина.
Щирі співчуття його рідним і близьким, пана Андрія. Вічна йому пам'ять і слава. Він, безперечно, заслуговує на звання Героя України. Щодо майбутнього, прогнозів, очікувань, ну, єдине, друзі, що хочу сказати, вітаю, пані Дар'я, от, хочу сказати, що дуже важливо буде от якраз наступний тиждень, перша декада вересня. Ну, це перш за все те, що вже почалось в Китаї, великий саміт ШОС, це Шанхайська організація співдружності. І ви вже, мабуть, бачили по соціальним мережам, що лідер Китаю Сі Цзіньпін приймає дуже багатьох лідерів різних країн світу. І це і Індія, і багато інших країн, ну, в тому числі і приймає і московського диктатора Путіна. І якраз думаю, що між ними буде відбуватися і обговорення, а це ж заплановано вже у них офіційно на 2 якраз вересня, обговорення в тому числі і українсько-російської війни. І саме від позиції Китая буде залежати, ну, ті рішення, яке прийме московський диктатор. Бо, ну, фактично Росія – це вже проксі-країна Китаю, яка безперечно орієнтується на позицію Китаю. Реально вплинути на вибір Китаю та Росії на користь саме миру, от, на користь підтримки України, могли б бути посилення санкцій з боку Америки, що суттєво вплинуло на економіку цих країн, бо все ж таки і Європа, і Сполучені Штати – це найбільший і найбагатший ринок для будь-яких товарів. І це б, безперечно, мало б, ну, важливий вплив на прийняття рішень, перш за все, китайським лідерам. От. Але ж ви бачите, поки що президент Сполучених Штатів, ну, скажімо так, не поспішає з застосуванням тотальних санкцій, значним підняттям тарифів тощо. Але ж будемо сподіватися, що все ж таки все те, що відбувається, в тому числі і в нашій країні, а це посилення атак, ракетних атак, шахедних атак на наші мирні міста і села, бачить весь світ, бачать європейські лідери, бачить лідер Сполучених Штатів. Це все ж таки, ну, підштовхне до прийняття більш радикальних мір, більш радикальних кроків стосовно країни-агресора, стосовно Московської імперії. Подивимось, що принесе, які установки отримають всі після цього великого саміту в Китаї, от, який закінчиться якраз 3 вересня парадом перемоги в Другій світовій над мілітаристською Японією. Хоч історично це не зовсім той Китай, але вони так вважають, вони зібрали там півсвіту, от, і від цих стратегічних рішень буде в більшості залежати і те, що буде відбуватися на українсько-російському фронті. Друзі, от часто задаю собі питання і хочу вас спитати, а чи варто нам от травмувати свою психіку геополітичними питаннями, от, на які ми, ну, на жаль, не маємо впливу? Ви можете спитати, а що робити? Мені, ви знаєте, от сподобалось, як один наш військовий, до речі, дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість і такого спілкування, і тримається наша країна. Так от, чудово сказав один наш військовий на питання про, скажімо так, деякі недолугі дії наших політиків. От. Він відповів, ну, примірно так, що ми це бачимо, але для нас оці всі речі, це, як знаєте, природні явища. Приємні, якщо сонечко, або неприємні, якщо буря або гроза, але ми на них не впливаємо. Наша задача – тримати фронт. Так от треба, друзі, робити те, на що ми можемо впливати, те, що ми можемо і маємо робити. Головний пріоритет для громадянського суспільства, для нас з вами, друзі, це допомога Збройним силам, територіальній обороні. Це особливо потрібно на нашій прикордонній, а вже навіть не прикордонній, а фронтовій Сумщині.
Це все те, підтримка близьких, от, гуманітарна допомога і найголовніше – це максимальна єдність, не ловитися на ті вкиди, які часто приходять із-за поребрика. До речі, і зараз я бачу багато різної дурні, що там пишеться. От, не ловитися на ці вкиди, бо тільки єдність, тільки в єдності наша сила. Дуже погано, що наша влада все ж таки не пішла по шляху створення уряду національної єдності або національного порятунку. Ми б набагато швидше, набагато б ефективніше от, тримали б кордони, от, відбивали б наступи і більш-менш захищали нашу країну, от, наближали нашу перемогу. Так от, а як зберегти стабільність, друзі, в умовах такої, знаєте, стратегічної невизначеності? Як відновлюватись після ракетних атак, після цих, ну, важких, небезпечних загроз і викликів, після бомбувань? Так от я вам хочу для вас, друзі, моя чергова новела, от, бо ці ж загрози і виклики інколи і надихнули на творчу уяву, на написання новел в прозі і віршах під впливом цих подій, героїчних, трагічних, інколи навіть містичних. От. 50 спалахів війни. Так один з цих спалахів, одна з цих новел, яку я назвав «Вібрації». Целителі, філософи, мудреці кажуть, що ми самі створюємо свій світ. І він такий, яким ми його уявляємо. Як ми про нього думаємо. Наше сприйняття про нього може постійно змінюватися. І тоді він, світ, оточуючи нас, також змінюється, або ми починаємо бачити його зовсім іншим. Наші думки – архітектори наших світів. Думка матеріальна і кажуть, все живе і всесвіт в цілому випромінює певні хвилі, вібрує, має певну тональність. Високочастотну, низькочастотну, і всі ці прояви барв світу, його звучань, притягують саме наші думки. Звучання або вібрації наших душ з мільйонів вірогідних ймовірностей квантового всесвіту ми притягуємо або притягуємось до тієї, котра співзвучна нашій вібрації, хвилі, мелодії нашій душі.
Як складно, запутано і як цікаво, подумав Олександр. Мільйони вібрацій, звучань Всесвіту, мільйони варіантів квантової вирогідності, але потрібно обрати тільки один цей момент, і обереш його саме ти, силою своїх думок, фантазій і мрій. 4 смски прийшли майже одночасно. Перша від знайомої, яка вже давно жила за кордоном і написала йому, що вважає, що він спустився на низькі вібрації. Так їй здалося, виходячи з його постів у соціальних мережах. Друга від дружини, яка також докоряла йому за низьку активність і відповідальність. Третя від громадської активістки, яка навпаки була в захваті від його громадсько-політичної активності і енергійності. Четверта була такого ж змісту, його енергією, і їм захоплювались і пишались. Так як же ти найсправді звучиш? В якій тональності вібруєш? Подумав він. І частиною якого всесвіту хочеш і маєш бути? З високим рівнем вібрацій чи низьким? Який шлях ти обираєш? Мудреці кажуть, будь-який обраний вами шлях приречений. Все має свій початок і свій кінець. Але гармонія там, де ви обрали свій шлях серцем. Так де ж його, саме його шлях серцем? Війна геть змінила все. Вібрації стали більш швидкими, рваними, непередбаченими. Змінилося їх звучання на більш глухе, небезпечне, тривожне. Симфонії на набат. Війна розставила багато крапок над «і». Хто як звучить, на яких вібраціях і взагалі, хто є хто. А бачите, друзі, яка реакція на новину про гибель Андрія Парубія. Ви знаєте, це була дуже така патріотична, дуже світла людина, орієнтована на саме соціальне, на публічне, який мало думав про себе, не було у нього ні статків тощо. Він жив суспільним життям, віддавав себе всього суспільству, країні, був дуже патріотичний. І те, що зараз отака реакція, ну, це ж уже має слідство дати відповідь, хто замовник, кому це вигідно, чий тут слід. Так що чекаємо. Сподіваюся, все ж таки історія розставить ці крапки. Друзі, ще раз прохання, підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал, щоб нас ставало більше критично думаючих. А я продовжую свою новелу «Вібрації». Небезпека і виклики показали справжнє обличчя багатьох, які були в мирний час сховані за штучною маскою.
Він начебто відчував звучання людей навколо і під час артобстрілів, і в часи спокою, а вібрації тих, хто був далеко, його раптом перестали цікавити. Його країні і йому було байдуже на їх звучання чи відсутність оного. Один раз, коли він був в прикордонній громаді, почався артобстріл, і всі побігли в укриття. І він хотів бігти разом, як раптом щось почало звучати, рифмуватися. Він, розуміючи, що як прийшло, так і піде, зупинився і вирішив записати. На роздоріжжі моїх мрій, на прикордонні України, в химерних маревах надій, гортаю спогадів години, минувшини і давнини, коли наче були братами, та наслідки цієї війни, з загиблих безліччю хрестами, цей шлях надовго, назавжди, з ненавистю до цього брата. І, мабуть, вже не зможеш ти важку їм вибачити втрату, спогади мирного життя, де не руйнують мирні хати, куди нема вже вороття, без перемоги та розплати. Артобстріл посилився і становилось ще більш небезпечно, і треба було терміново ховатися, але знову з'явились вібрації, але не воєнні, не тривожні, якісь інші, дивні і глибокі. І він знову зупинився. І в душу прийшло таке. Вже про кохання менше спогадів і слів, вже про кохання менше мрій і сподівання, хоча колись давно ти начебто і вмів відчути подих справжнього кохання, коли душа летіла в височінь, коли зірки кружляли на долоні, бо обіцяло сяйво миле очей чарівну казку, коли був у їх полоні. Коли ти відчував пташиний спів, подих п'янкий від свіжого повітря, коли навіть подумати не смів, що зникне все за обрій лихоліття. Чому душа втрачає віру в казку? Чому це відбувається із нами? Бо пережив образи і поразки, мабуть, ми все втрачаємо з роками. А чи можливо повернути мить кохання? Знову зануритись в чудовий дивний сон, як раптом із зненацька, без вагання, чарівні очі знов візьмуть тебе в полон. Вібрації. Такі інколи дивні прояви, друзі, психіки. Тобто інколи небезпека от надихає на незвичайні вірші, які не пов'язані з самою небезпекою, з війною. От. Але ж ми такі. Так ми інколи реагуємо на те, що нам загрожує. Друзі, успіхів, витримки вам, наснаги, ну і, безперечно, віри в нашу перемогу. До зустрічі!